Я готовий обговорити замовлення, але тільки швидко. Багато справ. Ескізи скину на електронну пошту. Якби ви хоч тиждень могли почекати. Це неможливо. Подумайте над іншим дизайном. Якщо це жарт, то дуже жорстокий. Та хто ви взагалі такий? Що вам треба? Черговий журналіст? Відчепіться від нас. Дайте спокій її пам'яті. Співчуваю, але нічим не можу допомогти. Псих. В сенсі повторює долю. Добре. Я розкажу. Люда працювала стюардесою. Постійно літала. А я страшенно ревнував. Вона добре готувала, але ніколи не мала часу. Вічно замовляла якісь суші з доставки. І тиснув на неї, щоб кинула професію. Не могла. Розривалась між домом і небом. Я подав на розлучення, втомився. Думав, хоч це спрацює. Що вона зробить вибір. Так. Все на неї навалилось разом. Все вона втратила. Зараз я відчуваю жахливу провину. Але зробити вже нічого не можу. Зважилась на останній політ. Стрибнула з висоти. Сьогодні роковини. Задоволені?
Каблучка. Вона у вас? Але як? Не може бути. Люду з нею поховали. Я сам бачив.